Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Вітаємо сьогодні вас, добрі люди! Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай рідне слово серця зігріває, а вся Україна нехай процвітає.
Христос ся рождає!